Шановні сміляни! З вами Валентина Єфремова, завідувачка юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Сьогодні наша розповідь про видатного українця, який перевернув уявлення про можливості людського розуму, перетворивши фантастичну ідею польотів до далеких планет в реальність. Юрій Кондратюк – вчений, винахідник, чи не єдиний науковець, який увійшов у світову історію під чужим іменем, і на честь якого названа одна з вулиць нашого міста. Він – всесвітньо відомий основоположник теорії космічних польотів. Та чи знаєте ви, що народилася ця теорія під час громадянської війни саме у Смілі? Справжнє ім'я Юрія Кондратюка – Олександр Шаргей. Народився в Полтаві, але протягом багатьох років його життя було тісно пов'язане зі Смілою. Вперше маленький Сашко побував тут у трирічному віці. Його мама, баронеса Шліппенбах, поїхала провідати свою давню подругу і взяла з собою сина. Вони декілька тижнів відпочивали в затишному будиночку сім'ї Радзевичів по вулиці Залізничній, двадцять чотири. Нині це вулиця імені Юрія Кондратюка. Відтоді візити до Сміли стали постійними. Олександр Шаргей швидко подружився із Борисом Арабажиним, сином материної подруги від першого шлюбу. Пізніше ця дружба відіграла вирішальну роль у житті Олександра, а точніше, врятувала його від неминучої смерті у кривавому вирі громадянської війни. Під час зустрічей друзі нерідко обмірковували майбутнє. Борис мріяв стати лікарем. Якось він повідомив, що збирається складати екзамени на вступ до Київського університету. Сашу ж ця професія не вабила. І в Смілі, і після повернення в Полтаву Сашу не залишала думка про політ людини до місяця, до планет Сонячної системи. Його цікавила фантастика, розумна, захоплююча, але вона не була підкріплена строгою наукою, математичними розрахунками. сімнадцятирічний юнак знаходить слабкі сторони проєктів геніальних фантастів. Повернувшись із Сміли в Полтаву, він записує свої думки на окремих аркушах паперу, а потім все це переносить до тоненького учнівського зошита.
Минуло кілька тривожних років, перш ніж доля знову закинула Олександра Шаргея до Сміли. Владислав Владиславович і Мар'яна Іванівна Радзевичі радісно прийняли Олександра Шаргея, не дивлячись на те, що поява дуже високої, досить примітної, невідомої людини явно призовного віку була небезпечною для господарів. Денікінці жорстоко розправлялися з дезертирами. Незважаючи на можливі ускладнення, Радзієвичі приховали в себе Олександра. Було вжито запобіжних заходів. В результаті немалих зусиль Мар'яні Іванівні вдалося підігнати одяг синів під багатирський зріст Олександра, і він став цивільним. Лікар залізничної лікарні Владислав Владиславович роздобув довідку про те, що після повторно перенесеного тифу в Олександра Шаргея розвинулася серйозна хвороба серця. Для більшої вірогідності Олександра коротко постригли. Було, здається, все зроблено для відносної безпеки. Уже через кілька днів Владислав Владиславович влаштував Олександра робітником на станції Бобринська, з начальством якої мав хороші стосунки. Робітників тут вистачало, і Олександру Шаргею доводилося працювати то вантажником, то мастильником вагонів, то ремонтувати станційні колії або налагоджувати стрілки. Дуже неспокійною була обстановка в Смілі в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках. Шаргей двічі був у рядах Білої армії. Правда, обидва рази тікав з неї, але хто про це міг засвідчити? Саме тому він погодився на авантюру, яку запропонувала його мачуха, що проживала в Києві і дуже добре ставилася до Сашка. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році від туберкульозу помер її знайомий, студент Юрій Кондратюк, який був молодший за Шаргея на три роки і мав схожу статуру. Тож на військовий облік замість Олександра Шаргея став уже Юрій Васильович Кондратюк. Цікаво й те, що власну оригінальну схему польотів на інші небесні тіла Олександр розрахував у холодній кімнаті будинку Радзевичів у Смілі, де переховувався і від білих, і від червоних. Ця схема увійде в історію космонавтики як траса Кондратюка, і за якою через півстоліття до загадкового супутника Землі полетять американські астронавти.
Вже навесні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Кондратюк Шаргей при допомозі родича і друга Радзієвичів Івана Лашинського перебрався до Малої Виски, де займався налагодженням механізмів олійниці. У Малій Висці він завершив наукову роботу, розпочату ще в Смілі, під назвою «Про міжпланетні подорожі». Так закінчилося перебування Олександра Шаргея, Юрія Кондратюка, у Смілі. Для молодого вченого воно було плідним, адже саме в нашому місті у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять першому роках він почав працювати над рукописом своєї унікальної наукової роботи. Тож, напевно, ракетобудування і сама ера космічних польотів беруть початок з нашого міста. На подальшому життєвому шляху вже Юрія Кондратюка чекало багато випробувань: в'язниця, звинувачення у шкідництві, заслання, будівництво вітряних електростанцій у Криму, Харкові, Москві, Друга світова війна, народне ополчення. Двоюрідний брат Олександра Шаргея Анатолій Даценко тривалий час досліджував різні етапи життя свого геніального родича, який детально описав у документальній повісті «Я полечу туда». Щойно ви мали змогу прослухати фрагмент з цієї книги. Шкода, що за життя цей геніальний мрійник так і не здобув на батьківщині ні пошани, ні нагород. А втім, непотрібний радянській владі Кондратюк Шаргей зробив прорив у всесвіт для американської космонавтики, які використали трасу Кондратюка при плануванні висадки астронавтів на місячну поверхню. Так невизнаний у рідній країні, вчений став національним героєм Америки. З вами була Валентина Єфремова, завідувачка юнацького сектору Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. До нових зустрічей!